Оповідка восьма. Ще більше клопотів. Тільки-но Себастьян відчинив панові кандидату вхідні двері та провів його в класну кімнату, як хтось із такою силою засмикав шворку, до якої був прикріплений дзвоник, що служник стрімголов знову збіг по сходах, вирішивши, що це зненацька повернувся додому сам господар. Він рвонув двері на себе і побачив хлопчака, одягненого в якесь лахміття та шарманкою за спиною. «А то що таке має бути?» – розсердився Себастьян. «Ох, я зараз добряче поскублю тебе за чуприну, щоб знав, як калатати. Ти що тут забув?» «Мені треба до Клари», – не дав себе залякати хлопчина. «Ах ти, волоцюго замурзаний! Для тебе вона панянка Клара. Ми всі так до неї звертаємось. Чого тобі від панянки Клари треба?» «Вона мені винна 40 фенігів», – пояснив хлопчина. «Та в тебе з головою не все в порядку. І взагалі, звідки ти знаєш, що тут панянка Клара мешкає?» «Вчора я їй вказав дорогу, це коштувало 20 фенігів, а після цього додому привів ще 20, разом 40. І що ти тут мелиш? Паночка Клара не виходить з дому, вона взагалі нікуди не виходить, бо ходити не може. Іди звідси, вертай додому, якщо він у тебе є, а якщо ні, то я допоможу тобі ступитися. Проте хлопчина був не з полохливих. Він продовжував стояти на місці і лишень сухо відповів. «Як то вона не ходить? Я вчора її здоровою на вулиці бачив. Можу її описати. Коротке кучеряве волосся, чорні очі, спідничка коричнева. Говорить не так, як ми». «Ова!» – подумав собі Себастьян і всміхнувся нишком. Маленька мадмуазель знову щось утнула. Він відступив від дверей і промовив до малого. «Добре, йти за мною. Перед дверима зачекаєш, коли я вийду. Як дозволю тобі зайти, заходь, і відразу можеш щось заграти. Панянка любить музику».
Себастьян піднявся сходами вгору і постукав у двері покою для навчань. Його запросили увійти. Внизу хлопець, який має щось сказати панночці Кларі, доповів служник. Клара дуже зраділа надзвичайній у її одноманітному житті події. Нехай підніметься сюди, наказала вона. Ви не проти, пане кандидате? Він хоче поговорити зі мною особисто. Хлопчина, увійшовши до кімнати, одразу за вказівкою Себастьяна почав крутити корбу шарманки. Панна Ротенмаєр, щоб уникнути уроку, на якому вивчають абетку, перебралася у вітальню, де займалася то тим, то сим. Коли це їй здалося, що чує вона музику. Вона прислухалась. Це звідкілясь з вулиці? Так близько? Чи не в класній кімнаті звучить шарманка? Панна, не вірячи своїм вухам, пробігла довгою їдальнею і увірвалася до покою. І справді, просто посередині кімнати стояв якийсь обідранець і старанно крутив корбу шарманки. Було видно, що пан кандидат намагався це припинити, проте його просто ніхто не слухав. А от усміхнені Клара і Хайді уважно слухали. «Стоп! Негайно припинити!» – крикнула просто з порогу панна Ротенмаєр. Але музика заглушила її голос. Управителька підбігла до хлопця, коли нараз вгледіла щось у себе під ногами. Потворна чорна тварина поволеньки сунула по підлозі, простісінько до неї. Черепаха. Панна здійснила карколомний стрибок вгору. Вже багато років вона так високо не підстрибувала. А потім щосила заголосила: «Себастьяне! Себастьяне!» Шарманка вмовкла, бо на цей раз голос Ротенмаєр пересилив її звук. Себастьян стояв у коридорі коло напіввідчинених дверей і аж корчився від сміху. Спостерігав ефектний пірует управительки. Почекавши якусь хвильку, він зайшов у класну кімнату. Ротенмаєр плюхнулась в крісло. «Геть усіх! І малого, і тварюку! Геть!» – гукнула вона служникові. Той слухняно виконав наказ і вивів хлопця, який встиг на ходу підхопити свою черепаху. На подвір'ї Себастьян тицьнув щось малому в руку і сказав: 40 від паночки Клари і ще 40 зверху. Ти гарно заграв, було на що подивитися». І зачинив за малим вхідні двері. У покої для навчання знову стало тихо. Перерваний урок було продовжено. Тепер панна Ротенмаєр зайняла позицію в класній кімнаті, щоб своєю присутністю не допустити більше ніяких неподобств. Вона твердо вирішила після закінчення уроку провести детальне розслідування і так покарати винного, щоб йому більше ніколи не захотілося повторити подібне. Та ось в двері знову постукали. Проте цього разу в класну кімнату зайшов Себастьян. Він прийшов сказати, що їм принесли величезного кошика і веліли передати на словах, що це для панночки Клари, особисто в руки. «Особисто мені в руки?» – спитала здивовано Клара. Їй одразу стало дуже цікаво, що би це мало означати. «Принесіть кошика сюди, я хочу подивитися», – наказала вона. Себастьян приніс накритого плетеною кришкою кошика і одразу чкурнув з кімнати. «Я вважаю, – сказала панна Ротенмаєр, – що спершу слід закінчити урок, а потім відкриємо кошика». Клара ніяк не могла уявити собі, що ж там у ньому всередині, і постійно дивилася на таємничий кошик. «Пане кандидате», – не витримала вона якраз посередині завдання із відмінювання дієслова. «Можна я мигцем одним оком зазирну до того кошика, а потім далі будемо продовжувати?» Ну, залежно від кута сприймання даної ситуації. Це можна було б зробити, проте, ймовірно, це робити просто недопустимо, вдався до звичних просторікувань пан кандидат. В даному конкретному випадку за виконання вищезазначеного бажання говорить той факт, що вся ваша увага, панночко, спрямована на цей предмет. Продовження промови пана вчителя діти не дочекалися, бо саме в цю хвилю плетена кришка зіскочила, і з кошика одночасно вистрибнули двоє кошенят. За ними ще одна пара, а за тими й решта. Кошенятам набридло сидіти в тисняві, і вони, вибравшись на волю, почали гасати кімнатою, радісно позадиравши хвости. У цю хвилю полічити їх було просто неможливо, і складалося враження, що вся кімната наповнена кошенятами, як гарбуз насінням.
Вони весело перестрибували через начищені до блиску черевики пана кандидата, гризли його штани, видиралися по платтю пани Ротенмаєр ледь не до її грудей і вовтузилися коло її ніг, вистрибували на Кларин візок, дряпали все, всюди тицяли мордочки, перекидаючи книжки та папери, нявкали, і в кімнаті запанував жахливий хаос. Клара час від часу скрикувала: «Які гарненькі кошенятка, як весело стрибають! Хайді, глянь, он там! Ой, а цей, глянь на цього!» Хайді раділа разом з Кларою і також весело спостерігала за кошенятами. Пан кандидат спантеличено стояв біля столу і по черзі піднімав то одну, то другу ногу, щоб зашкодити малим капосникам його дряпати. Ротенмаєр заціпеніла від розпачу в своєму кріслі, але згодом її прорвало, і вона щосили залементувала: «Тінето! Тінето! Себастьяне!» Встати з крісла панна боялася, щоби маленькі страховиська не стрибнули їй в обличчя. На крики про допомогу з'явилися нарешті Себастьян і Тінетта. Вони переловили всіх кошенят і посадили їх знову в кошик. Після цього його було віднесено у котячий табір, де вже перебували двоє з тієї зграї бешкетників. Цього дня позіхати на уроці теж нікому не хотілося. Пізно ввечері, коли панна Ротенмаєр отямилася від ранкових стресів, вона покликала до покою для навчань Себастьяна та Тінетту, для того, щоб визначити, хто й має бути покараним за всі ці безчинства. В результаті дізнання стали відомі всі факти самовільного відлучення Хайді з дому, що й призвели до цих подій двох останніх днів. Ротенмаєр сиділа зблідла від обурення. Їй просто бракувало слів для вираження своїх відчуттів. Вона лише махнула рукою Себастьянові та Тінетті, мовляв, можете йти. Потім повернулася до Хайді, яка саме стояла біля інвалідного возика Клари, і ніяк не могла второпати, в чому ж вона завинила. «Аделаїдо», – суворо розпочала управителька, – «я знаю лише одне покарання за такі дії. Лише таке покарання ти по-справжньому відчуєш. Тебе важко чимось пройняти. Ти ж бо з дикунів. Але побачимо, як тобі буде в темному підвалі із саламандрами та пацюками. Після цього ти станеш як шовкова і не будеш більше порушувати встановлені норми.
Хайді слухала промову мовчки і дивувалася з її вироку. Вона знала, що таке підвал. У дідуся в хижці був підвал. Там він зберігав готовий сир та свіже молоко. Це місце було надзвичайно цікавим і зовсім не відразливим, без щурів та саламандр. Проте в цю хвилю Клара почала голосно просити. «Ні, пане Ротенмаєр, в жодному разі. Давайте зачекаємо, поки татко приїде. Він же ж бо написав, що скоро приїде. Як буде вдома, я розповім йому про все, а він уже нехай вирішує, чи треба карати, чи ні». Управителька не могла виступити проти присуду головного судді, тому підвелася з крісла і сердито промовила. «Згода, Клара, проте я також говоритиму з паном Зеземаном». Після цього вона вийшла з кімнати. Минуло кілька днів, під час яких нічого надзвичайного не відбулося. Панна Ротенмаєр ніяк не могла заспокоїтися. Їй постійно стояли перед очима події останніх днів. Управительку не покидало відчуття, що після приїзду Хайді все в домі Зеземана пішло шкереберть і до колишнього ладу ніколи не повернеться. А от Кларі все подобалось. Вона не нудьгувала. Уроки завдяки Хайді проходили весело. Мала постійно плутала букви або не могла їх розпізнати. Пан кандидат, намагаючись допомогти, починав описувати ту чи іншу літеру абетки. Він порівнював її форму з ріжками або дзьобом, і тоді Хайді гукала весело: «А, це кіска!» Або ж «О, це орел!» Описи пана вчителя будили в ній всілякі спогади і зовсім не асоціювалися з літерами. А в післяобідню пору, після того, як Клара відпочивала, Хайді розповідала про полонину і життя на ній. Це постійно будило в ній бажання повернутися, тому щоразу, закінчуючи оповідь, вона запевняла: «Мені треба додому, завтра неодмінно поїду додому». Клара заспокоювала малу, кажучи, що вона мусить залишитися в них, у крайньому випадку до тих пір, поки не приїде татко, а потім побачимо, як воно буде. Хайді піддавалася на вмовляння, і настрій у неї одразу ж кращав. Однією з причин, чому вона погоджувалася, була радісна думка. Сьогодні купка біленьких пампушок для бабусі стала на дві більшою. В обід та на вечерю коло її тарілки завжди лежала свіженька біленька пампушка. Кожного разу дівчинка відразу ховала її в кишеню. Вона навіть уявити собі не могла, що сама з'їсть її. Бабуся ж ніколи таких не їла, а твердий чорний хліб вона вже практично не годна їсти.
Після їжі кілька годин поспіль Хайді проводила сама самісінька у своїй кімнаті. У великому місті Франкфурті не було заведено просто так бігати досхочу, як на полонині. Це їй втокмачили, і мала бігати перестала. Панна Ротенмаєр також заборонила їй розмовляти в їдальні з Себастьяном, а поговорити з Тінетою малій ніколи б і на думку не спало. Коли вона зустрічала покоївку в коридорі, то одразу сахалася до стіни. Тінета, інакше як в'їдливо, з нею не балакала, постійно насміхалася з неї. Хайді збагнула цю її манеру спілкування. Отож сиділа в кімнаті і мала достатньо часу, щоб уявити собі, якою зеленою стала полонина, як виблискують на сонці жовтенькі квіточки, як вилискують освітлені ним сніг, гори, далека долина. Мала деколи ледве стримувалась, щоб не покинути всього і не повернутися. Тітка ж сказала, що вона може вертатися додому, коли захоче. Одного дня бажання повернутися стало просто нестерпним, і Хайді поскладала поспіхом усі булочки у велику червону хустку, наділа солом'яну капелюшку і вийшла з кімнати. Але вже коло вхідних дверей їй трапилася велика перешкода у мандрівці додому – панна Ротенмаєр, яка саме повернулася з прогулянки. Управителька завмерла і витріщилася зі здивуванням на Хайді, міряючи її поглядом. Вона уздріла клуночок з червоної хустки, і її прорвало. А це що за заява? Що це має означати? Чи я тобі не забороняла сновигати вулицями? Тебе знову кудись несе? Виглядаєш, немов жебрачка. Я не йду сновигати вулицями, я йду додому, пролепетала Хайді. Що? Як? Додому? Ти хочеш додому? Панна Ротенмаєр аж руками сплеснула від хвилювання. Вона йде геть з цього дому. Знав би про це пан Зеземан. Втекти з його дому. Тебе не хвилює, що він колись про це дізнається? Чи з тобою не поводяться краще, ніж ти насправді заслуговуєш? Чи тобі тут чогось бракує? Чи колись було в тебе таке помешкання? Чи ж прислуговували тобі, як тут? Ну, скажи. Ні, відповіла Хайді. Я знаю, що ні, кричала далі панна Ротенмаєр. Тобі нічого не бракує, тобі всього вдосталь, але ти просто страшенно невдячна дитина. Живеш тобі гарненько, в достатку і з жиру бісишся.
Хайді також було що сказати, і вона теж виклала все, що її досі мучило. Я тільки хочу додому і більше нічого. Коли мене довго не буде, Сніжка плакатиме. Бабуся чекає на мене, щиглик дістане прутом, бо Петрусько запас не наїсться сиру. Тут не видно, як сонечко горам на добраніч каже. Взагалі нічого не видно. А як часом залетить над Франкфуртом орел, то лише голосніше скиглить. Тут стільки людей разом сидять вкупі і від цього злять одне одного, замість того, щоб піти в гори і жити там вільно самому. Боже милостивий, дитина з глузду з'їхала, жахнулася панна Ротенмаєр і дременула з переляку сходами вгору, де втелющилася в Себастьяна, котрий якраз хотів зійти. Приведіть це нещасне створіння нагору, гукнула управителька до служника, потираючи гулю на лобі. Так, так, добре, красно дякую, бурмотів Себастьян, потираючи свого лоба. По його гулі було видно, що йому дісталося більше. Хайді стояла з палаючими після промови очима. Від напруження її лихоманило. Ну що, знову щось утнула? Запитав весело Себастьян. Проте, коли побачив, що мала заціпеніла, дружелюбно поплескав її по плечах і почав заспокоювати. Тю, та не беріть цього так близько до серця. Сприймайте все з гумором. Весело, це основне. Вона мені щойно ледь голову не загнула. Тепер ось дивись, яка м'ятина. Тільки навпаки. Проте не залякала ані скілечки. Ну бо, маленька мадмуазель, йдемо нагору. Це її наказ. Хайді попленталася сходами тихо, поволеньки, у зовсім невластивій їй манері. Себастьянові стало шкода малої. Він пішов вслід та почав її підбадьорювати. Тільки не піддаватися, не сумувати, мужньо вперед. Маленька мадмуазель така хороша дитина. Відколи вона в нас, ні разу не заплакала. У такому віці, хто ж цього не знає, діти по 12 раз на день пхинькають, а кицьки на горі такі цікаві, веселі, знай стрибають собі по підлозі. Дуріють без кінця і краю. Як управителька піде, сходимо на них подивитись, еге ж?
Хайді ледь кивнула головою на знак згоди. Служник жалів малу всім серцем, і коли вона зайшла в свою кімнату, провів її співчутливим поглядом. Під час вечері панна Ротенмаєр не зронила жодного слова. Вона лишень пильно зиркала в сторону малої, ніби очікувала від неї якогось незвичного вчинку. Проте Хайді тихенько та незворушно сиділа на своєму кріслі. Мала навіть не доторкнулася до їжі, тільки швиденько сховала до кишеню свої пампушки. Наступного ранку, коли пан кандидат піднімався сходами у класну кімнату, панна Ротенмаєр перестріла його та тихим, сповненим таємничості голосом покликала у їдальню. Там вона схвильовано розповіла про свої підозри, що зміна клімату, способу життя та незвичні враження негативно вплинули на здоровий глузд дівчинки. Управителька розповіла також про Хайдину спробу втекти з дому та переказала деякі дивні висловлювання малої. Пан вчитель заспокоїв управительку та розігнав її страхи. Він, мовляв, теж спостерігаючи за дівчинкою, зробив певні висновки. Аделаїда, звичайно, ексцентрична, але ця ексцентричність не є наслідком слабкого душевного стану малої. Іншими словами, дівчинка цілком нормальна. Він мало-помалу, завдяки вірно підібраним методам навчання, справляється із завданням, яке поставив перед собою – досягнути однакового рівня знань обидвох учениць. Його більше турбує, що далі абетки справа не посувається, бо Аделаїда не здатна розрізняти букви. Управителька позбулася страхів і відпустила пана вчителя виконувати свої обов'язки. Після обіду вона несподівано пригадала, як виглядала Хайді, коли намагалася поїхати додому. Тож панна вирішила провести заміну одягу Аделаїди, використавши для цього різні предмети Клариного гардеробу, щоб до приїзду пана Зеземана дитина виглядала ошатно. Управителька поділилася своїми міркуваннями з Кларою, та завжди зі всім згоджувалась і захотіла обдарувати подругу великою кількістю суконь, хусток і капелюшків. Панна Ротенмаєр пішла в кімнату Хайді для того, щоб зробити ревізію її шафи, що з гардеробу малої можна залишити, а що викинути геть. Проте вже за кілька хвилин вона вийшла звідти, гидливо скривившись.
Аделаїдо, що я знайшла в твоїй шафі для одягу? Що я там побачила? Цілу купу булочок. Хліб, кажу ж бо вам, Кларо, у шафі для одягу. Назбирати таку величезну купу булочок? Тінетто, гукнула вона в двері їдальні, викиньте старий хліб із шафи, а разом з ним і старий зім'ятий капелюшок, що на столі. Чекайте, ні, крикнула Хайді. Мені потрібен цей капелюшок, а пампушки для бабусі в горах. Мала хотіла кинутися вслід за покоївкою, проте Ротенмаєр не пустила її. Стій! Весь цей непотріб опиниться на смітті. Там йому і місце, категорично заявила управителька, продовжуючи стримувати дівча. Хайді впала на Кларине крісло і гірко заплакала. Вона плакала все голосніше і жалісливіше. Дівчинка схлипувала і скаржилася. Тепер бабуся залишиться без пампушок. Пампушки викинули, і в бабусі їх не буде. Хайді тужила так, ніби в неї краялося серце. Панна Ротенмаєр втекла з кімнати, Клара перелякалася не на жарт. Водночас їй було шкода подружку. Хайді, не плач, не плач, просила вона. Послухай, послухай, що я тобі скажу. Як будеш вертатися додому, я дам тобі стільки ж булочок, так що там або й більше, ніж було. Всі вони будуть свіжі і м'якенькі, а ці ж шафи вже зачерствіли, всі пліснявіти почали. Перестань, не плач. Хайді довго не могла заспокоїтися. Проте Кларині втішання подіяли. Вона зрозуміла, що та за неї турбується. Якби не вона, мала взагалі не перестала б плакати. Проте їй потрібно було підтвердження своїх сподівань, тому час від часу, схлипуючи, дівчинка перепитувала. Ти даси мені для бабусі стільки пампушок, скільки в мене було? А Клара запевняла. Звичайно, звичайно, навіть більше, ніж було. Ти тільки заспокойся. Хайді прийшла на вечерю з червоними від сліз очима. А як побачила пампушки коло тарілки, знову почала було хапати, проте зуміла примусити себе перестати, бо зрозуміла, що за столом треба поводитися спокійно. Себастьян, коли підходив до Хайді, корчив кожного разу дивні гримаси і робив дивні рухи. Час від часу він тихцем показував на свою голову або на голову Хайді, кивав, кліпав очима, ніби хотів сказати: «Будь спокійною, я все помітив, я переживаю за тебе».
Коли після вечері дівчинка прийшла в кімнату і лаштувалася до сну, знайшла під ковдрою свого розчавленого солом'яного капелюшка. Вона радо вхопила його, ще трішки пом'яла, притиснувши в захваті до себе, а потім, старано замотавши в хустину, заховала в найдальший куток шафи для одягу. Капелюшка заховав під ковдру Себастьян. Він тоді був разом із Тінетою в їдальні і чув, як Хайді гірко плакала. Отож, коли Тінета пішла прибирати її кімнату, він пішов вслід. А коли покоївка вийшла з купою пампушок і капелюшком зверху, схопив його швиденько, крикнувши: «Я його сам викину». Він радо врятував капелюшка, а під час вечері подавав Хайді знаки про це.